Так, всім привіт! Сьогодні я покажу вам класний бій, який в мене вийшов на бабасі FV 4205. Заспойлеримо, ми дали 8 тичок, 8 влучань, 8 пробивань. Не всі були такі сильні тички, але все одно, блін, класно. Карта у нас Вестфілд, займаємо центральні позиції квадрати Е5 і 6. Я зазвичай тут граю. Це на бабасі, це 100% я тут граю, і буває тут на стежки граю, дивлячись від ситуації і так далі. Якщо нас кинуло з десяткам, бачимо, що у нас є дві арти. Розумію, що треба грати від будівель і так далі, щоб у нас арта не чпокала. І так далі. Намагаюся поки що вицілювати танки, ПТ просвітити, може тяжів підловити. Очікую. Ставлю позначку, щоб хтось там підсвітив мені ПТ, щоб я забрав. Так само я думаю, чи кинути блайнд туди, чи не кидати. Я розумію, що якщо я кину туди блайнд, я можу просто засвітитися і просто померти від той ж самої бабахи, від той ж самої вафлі, яка є в них, і та ж сама арта, яка мене заплює просто. Намагаюся повицілювати, повицілювати щось. Чекаю, думаю, може щось підсвітиться, бачу, що зліва тяжі наші трохи агресують з 268 варіантом 4. І я думаю, що зараз підсвітять. Ну, бачу, що ніфіга не йде. Потроху йде захват бази. Я розумію, що йде захват бази. Думаю, попробую я вицілити леопарда. Поки я не свічусь, думаю, зараз заберу. Виїжджаю так в нагліньку. Виїжджаю, виїжджаю, виїжджаю. Бибих! Півтори копилку є в нашу демеджу. Розумію, що я не засвітився. Що можна тут грати агресивніше, значить у них спереді нікого нема з ПТ. Як мінімум. Зліва мене не просвічить, тому що у них тяжі там за пагорбом. Знову хочу перезарядитись. ЛТХ підсвічує СТРВ. Вицілює СТРВху. Бем! 1799 залишає 1 хп. Не знаю, чому я її не забрав. І чому гра вирішила зробити їй 1 хп, типа, щоб він вижив. Ну, коротше, забрали. Після цього я думаю, треба ЛТХу додати в взвод, я бачу, що він постійно підсвічує. Тобі що додаю ЛТХу в взвод. Хочу, щоб він мені підсвітив квадрати А4, А5, А6 туди підсвітив ті пагорби зліва, щоб я мог поприкидувати в такому сенсі плані. Але ЛТХ щось туди не їде. Я його просив, просив, а він щось не їде. Ну ладно, бачу, що засвічується бабаха. Виїжджаю трохи нагло. Ризикую, вицілюю, стріляю, уже не повне сведення. І арта забирає бабаху. Тобі що, наш блайнд зайшов в бабаху, а арта вийшла, що вона добила. Розумію, що треба справа ще пограти, тому що ЛТХ повинна підсвічувати.
Кидешуся, відсвічусь. Я так думаю, бо я не світився, але я думаю, що можливо, що я міг засвітитися. Пробую повицілювати. Хочу туди подивитись, де зазвичай стоїть їхні стежки, ну щось не видно. СТРВ жива, <laughs> яка на 1 хп залишився. Я розумію, що треба перед ним можна виїжджати, тому що вона може не заблокати. Бачу гриля, швидко звожусь. Бачу, що мінус хп у нього відлітає. Вже стріляю просто, бо я розумію, що я не встигну, бо гриль така мішень, що просто топ-1. Забираємо 600 демеджу, хотілося б більше, але я розумію, що мог би, якщо довше сводитись, я міг би отримати damage, по-перше, бо вафля не світиться, а по-друге, я б не встиг його забрати. А без зведення стріляти це я міг би так. Бачу, що я засвітився, тікаю. Заїжджаю за будинок, думаю, щоб мене арта не кидала. Піджимаюсь трохи ближче під базу, щоб більше мені було горизонту бачу, а знову засвічуюсь, не розумію від кого. Намагаюся тікати, бачу бачата, стріляю просто без зведення, стріляю по ньому. І 268 допомагає мені забрати цього бачата. Я йому дякую пишу, тому що якщо б не він, бачата міг би мене забрати. Я роблю круг, щоб мені арта не кинула і вафля, бо я не розумію просто, де та вафля знаходиться. І я роблю круг, відсвічуюсь і знову піджимаюсь під центр. Так як там, де я ще зараз буду стояти, класна позиція в тому, що ти можеш як зліва накидувати, типу в плану ПТХ і тяжів якісь прокидати, і в плані справа, тобто ж у тебе відкритий весь горизонт. Ну мінус в тому так само, що тебе можуть і зліва, і справа накидати. Ну зліва ні, тому що я заховався більше за будинок, що мене прикривав. Плюс у мене впереді кущ є, який мене трохи, так сказати, скриває. Ну і справа бачимо, що два кусти. І там трохи далі за будинком, там зліва кущ буде, так само побачите потім. Тут я намагаюся повицілювати СТшку, може, думаю, бленкнути, що я бачу, що справа по карті міні піджата СТшки, буду віддавлювати СТшок. Бачу, що СТшка, шотний, думаю, все одно заберу, бо я розумію, що порожик може вижити, а потім 4 снаряди мені закинено. Тут я від'їжджаю, бо думаю, вдруг я засвічусь. Бачу, що я не засвітився. Знову я кидешусь. І думаю, блин, теж вафля, тому що весь бій чувак не світився. Блин. Так само СТРВ. Я намагаюсь пробувати підсвічувати через ці кущики. Блин. Бачу, що ніхто нічого. Блин. Я вже тикаю по квадраті, але всім все одно. Бачу, що справа вафля засвічується, намагаюсь на якнайшвидше звести сюди, дати тичку, бо я розумію, що її заберуть, кидаю. Бах, і в мене влучання. 1733 ще знову копілка. На тобі ж у мене вже майже 8к демеджу.
Знову, думаю, так за вафлю забрали. Думаю, де ж знаходиться СТРВ? Арта тут зрозуміло, що вона десь в квадратах там А7, А9, там десь в тих. Бачу, що засвічує від СТРВ. Розумію, що треба від'їжджати, тому що СТРВ ще зараз знову тичку кине і почне арта мене кидати. Бач, мені арта кидає. Я думаю, хоч би арта не забрала. Бо стільки демеджу накидав, треба далі їхати. Іду вперед, і тут знову арта кидає. Я думаю, та йоп туди, мен. Стільки можна по мені вже кидати. Мен. Я розумію, що одну арту забрали, а друга арта швидше всього на ШКД, і вона буде тікати. Тобі ж, я швидко їду. Проходжу заставну і розумію, що треба їхати на СТРВ, бо я знаю, де він стріляв, щоб швидко ще дати ще одну тичку. Виїжджаю, виїжджаю, тут обережніше, щоб мене не засвітив. Бачу, що він аж за будинком, треба нагліше виїжджати. Добре, щоб хтось промахнувся по ньому, а це 268 варіант 4. Пазік стріляє, ні, я стріляю і 1800 шоту забираю. І в мене вийшло 9400 демеджу, ну ми ще по бабасі кинули, і в ітогі у нас 11280 демеджу. Тобі ж такий непоганий бій, прям not bad. <laughs> Так що якось так. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Всім пока.